Всім привіт, і сьогодні ми поговоримо про такий бренд, як Евер Афтер Хай, і обговоримо, як він з'явився, на базі чого був створений і при чому тут взагалі Дісней і MGA. І чому ляльки Евер Афтер Хай, скоріш за все, вже ніколи не повернуться в продаж знову. А з вами, як завжди, Misha Puffer, і це така невеличка теорія змови в ляльковому світі. На фоні ви можете бачити, як я малюю Рейвен Квін в образі злої королеви. Приємного перегляду. Так, і з чого ж нам розпочати? А давайте почнемо із судових позовів MGA і Маттел. Це абсолютно історичний епохальний момент, про який всі знають, який завершився у результаті перемогою MGA. Але все було не так просто і однозначно. Спочатку суд став на бік Маттел, і Маттел вже почав розробляти своїх братц, але MGA оскаржили рішення суду і зрештою змогли перемогти та довести свою правоту. Суд ухвалив, що Маттел не може претендувати на всі ляльки, які виглядають модними і вільними, і тоді Маттел мав знищити всі зразки та семпли нових братц. Однак, як ми можемо переконатись, у майбутньому вони цього не зробили. Сунемось трохи вперед у нашій історії. Ви, напевно, бачили цих ляльок у своєму дитячому світі. А чи знаєте ви, що їх робив Маттел спеціально для такого гіганта індустрії іграшок, як Дісней? Довгий час ліцензія Діснея була в компанії Маттел. І, звичайно ж, Дісней як правовласник забирав більший відсоток від продажу. Нашому улюбленому Маттелу це зовсім не подобалось, оскільки вони бачили, яку виручку дають за цих ляльок, і тоді комусь із керівництва Маттел прийшла геніальна ідея розширити всесвіт вже популярного бренду Monster High і зробити спін-офф, пов'язаний з принцесами та лиходійками класичних сюжетів казок. Давайте трохи повернемося в контекст часу. На дворі 2011 рік. Американська спільнота порушила питання і розпочала дискусію про те, наскільки гарним прикладом є діснеївські принцеси для їхніх дітей. На що Дісней не змогли швидко зреагувати, але я думаю, це і зрозуміло, адже в таких великих компаній все розписано як мінімум вперед на 2-2,5, якщо і не 3 роки. І зрозуміло, що принцеси потребували деконструкції жанру, але Дісней не міг це зробити ось так відразу. І у цей час на екрани з'явився серіал «Одного разу у казці», який також порушував цю тему і розповідав, а що було б з відомими нам героями та лиходіями після того самого «Довго і щасливо». Безумовно, така компанія, як Маттел, не могла не помітити всі ці хвилювання щодо принцес, і саме тоді з'явилася ідея створення такого бренду, як Евер Афтер Хай. Ми можемо помітити, як у 2013 році Принцеси від Дісней, яких випускав Маттел, ставали все гіршими і гіршими по якості, і це виглядало трохи дивно. Дісней, напевно, теж так подумали, особливо якщо враховувати контекст часу. Саме в той момент виходили високодеталізовані ляльки Monster High, різноманітні цікаві колекції у Barbie. Атмосфера між цими двома компаніями стала трошки напряжною, і Маттел намагається всидіти на двох стільцях, продовжити випускати принцес від Діснея і запускати власний бренд Ever After High, який нехай і не був заснований саме на діснеївських принцесах, але все ж таки ми розуміємо, що класичні сюжети казок у суспільства асоціюються саме з Діснеєм. Насправді є ще дуже цікавий момент, який знову нас повертає до компанії MGA, тому що від початку Mattel задумував спін-офф від Monster High як Witches High, тобто школа для відьом. Але тут якимось магічним образом MGA випередив Mattel і зробила свій власний бренд Bratzillaz, який був заснований саме на відьмах. Але не факт, що це було правдою, адже ці слова взяті з інтерв'ю з одним з робітників Mattel. І в 2013 році, як грім серед ясного неба, виходить в світ Ever After High, в якому Mattel вже встигли підлаштуватися до нових умов швидше, ніж Disney. Саме в ці роки виходить мультфільм «Холодне серце», в якому Дісней тільки починає деконструювати жанр принцес, де головна героїня сама за себе може постояти, їй не потрібен принц. Але Mattel виявився швидше і вже випускав свої вебізоди, в яких принцеси вже мали обирати свою власну долю, а не просто слідувати за тим, що їм сказали. Розмова про Братц і MGA ніколи нас не залишить. Адже пам'ятаєте, що Mattel мав знищити всі зразки майбутніх своїх Братц? Ну так от, вам не здається, що ці ляльки дуже схожі? Теорія змови полягає в тому, що Mattel не знищував семпли, які призначалися для випуску Братц, і використали їх для створення бренду Ever After High. І ось виходить, що молди голів були взяті у Братц від Mattel, які готувалися до випуску. Є трохи перероблені тіла Monster High, тема казок від Disney. Виглядає так, ніби Mattel просто вкрав усе, що міг, в усіх, в кого міг, і при цьому вийшов в переможцях. Але ні, це було не так просто. Звичайно ж, після виходу Ever After High Disney розриває договори з Mattel, забирає у них ліцензію на випуск ляльок. І 12 грудня 2013 року, тобто десь через півроку після релізу Ever After High, Disney оголошує про вихід фільму «Спадкоємці» або Disney Descendants, сюжет якого дуже схожий на концепцію Ever After High, тільки тепер це не просто герої та лиходії класичних казок та їхні нащадки, а це саме нащадки діснеївських персонажів.
Причому це не мультфільм, а live-action фільм в дусі Діснею, мюзикл, купа пісень, костюмів, танців. І зйомки спадкоємців розпочалися на вересні 2014 року, а у липні 2015 вже вийшов перший фільм на каналі Дісней. Якщо розглядати цю ситуацію з погляду бізнесу, то Дісней прийшов на вже готову аудиторію, яка 2 роки слідкувала за сюжетами Ever After High, звикла до цієї казкової тематики в ляльках і хотіла б більшого. І тут ми отримуємо ще одну франшизу з дуже схожим змістом. І аудиторія вже була зацікавлена у нащадках класичних казкових персонажів від Дісней. І, звичайно ж, абсолютний успіх не забарився. Фільм, який замислювався як дешева підробка для того, щоб насолити Маттел, приніс дуже великі гроші Дісней. Але здається, що самі Дісней не були до цього готові, адже весь мерч, всі ляльки вийшли тільки через рік від компанії Hasbro. До речі, мені ляльки Descendants від Hasbro достатньо подобалися. В мене навіть колись була одна Мел по другій частині з її прямим чубчиком. В принципі, Hasbro можуть робити непоганих ляльок, але зрозуміло, що кращими роками Ever After High це просто ні в які рамки. Перші випуски, перші колекції Ever After High від Mattel були просто максимально деталізовані, якісні і просто шикарні. І що ж в цей час відбувається з Ever After High? Від колекції до колекції ляльки стають дедалі гіршими, адже у дизайнерському відділі Ever After High залишається всього лише дві особи. Mattel не зацікавлений в тому, щоб розвивати своє дітище, і вони надто сильно опеклися на історії з Дісней. При цьому і сюжет мультсеріалу почав дуже страждати, адже оригінальний сценарист пішов з проекту, і тепер сценарієм до мультфільму Ever After High займалася якась група або команда сценаристів, про яких ніде нічого не зазначено. Складається взагалі таке враження, ніби написання сценарію віддали просто на фріланс якимось no-name сценаристам, які намагалися написати хоч щось. Ну от ми і отримали казкову зиму на Нетфліксі як дуже дивне завершення цієї франшизи. Як ми з вами знаємо, Hasbro робить не дуже класних ляльках, він на них не спеціалізується, і поки він випускає ляльок по Діснею, продажі йдуть не зовсім, тому всім було зрозуміло, що рано чи пізно діалог між Mattel і Діснеєм буде неминучим. І до 2016 року бренд Ever After High практично повністю перестав існувати. Виходили якісь бюджетки, але вони й поряд не стояли з першими випусками цього бренду.
Дісней вибачив Маттел лише у 2022 році, коли відновив ліцензію. І зараз ми бачимо, як Маттел випускає знову діснеївських принцес. Відносно нещодавно була колекція по русалоньці, live-action ремейку, було багато ляльок, дуже така гарна серія у них вийшла. І, можливо, навіть цього разу Маттел вдалося якимось чином вмовити Дісней на більший відсоток. Хоча сумніваюсь. Що ж Евер Афтер Хай? А Евер Афтер Хай, скоріш за все, мертві. Десь в 2018 або 2019 роках Маттел просто перестав продовжувати авторські права на деяких з персонажів. Мені здається, чи не на всіх, тому формально будь-який художник може малювати арти з персонажами Ever After High, робити анімації, малювати свої авторські комікси, заробляти на цьому, продавати. Я не знаю, можливо, там десь в кредитах треба вписати, що оригінальна ідея персонажів належить Маттел, але по суті вони не продовжують ні торгову марку Ever After High, ні авторську марку, тому всі ці персонажі просто зависли в повітрі і будь-хто може робити з ними будь-що. І чому ж я сумніваюся, що Ever After High колись повернеться? По-перше, через те, що не продовжується оплата торгових і авторських марок. По-друге, поки Маттел випускає діснеївських ляльок, випускати Ever After High знову він не буде. А мені здається, цього разу цей контракт буде дуже надовго, і Маттел не захоче втрачувати ліцензію на ляльок від Дісней. Хоча при цьому Маттел все ще продовжує мати якісь натягнуті дуже стосунки з Діснеєм, адже вони також випустили свій live-action тільки по Monster High на каналі Нікелодіон. Але Дісней зробили вигляд, що ми нічого не помітили. І такі типу, ну окей, все добре, все гаразд. Маттел, робіть своїх ляльок-монстрів, випускайте з ними мюзикл на Нікелодіоні, головному противнику каналу Дісней, на секундочку. І я зрозумів, в чому був підвох. Коли я писав сценарій до цього відео, я ще не знав про те, що вийдуть спадкоємці 4. Так, Descendants повертаються. І вгадайте, хто цього разу буде випускати ляльок по спадкоємцям? Правильно, Маттел. Маттел випускають ляльок бренду, який вбив бренд Ever After High. Я не знаю, я як головний фанат казкової тематики обурений. Тому що, як на мене, яким би гарними не були фільми про спадкоємців, Ever After High був крутішим. Ляльки були цікавішими, світ був продуманіший, історія була цікавішою. Коротше, до ляльків-спадкоємців я буду придиратися, Подивимось, що там виходить і вийде в них в наступному випуску Dolls News. Тому не забувайте підписатися на канал, увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити цей випуск. Адже треба бачити, що ж там таке, що Маттел вирішив, що він зможе заробити на цих ляльках достатньо багато. І що знову доводить, що Маттел – компанія, яка просто хоче заробити гроші, а Дісней – компанія, яка дуже дивно працює. Вона спочатку робить все для того, щоб дати дітям просто найкрутіше, найяскравіше, найцікавіше дитинство, для того, щоб знищити його через кілька років. Ну, типу, задумайтесь, Дісней знищив Евер Афтер Хай, а потім прийшов Маттел і такий, а тепер випускайте ляльок того самого бренду, який знищив ваш. І скільки ще разів Дісней буде це робити і повторювати. І... Добре, я можу бомбитися про це дуже довго, адже ми всі знаємо, що Дісней – це жахлива корпорація. Але ми любимо її за це. На сьогодні це все. Не забувайте поставити свій лайк, підписатися на цей канал, написати в коментарях, чи подобаються вам ляльки Ever After High, чи любите ви спадкоємців більше. Буде дуже цікаво почитати вашу думку з цього приводу. І всім па-па!